Василь Стус. Я марно вчив граматику кохання. Я марно вчив граматику кохання, граматику гріховних губ твоїх. Ти утікала і ховала сміх межі зубів, затиснений захланних. Біліли стегна в хижих шелюгах. Нескорена вовчиця зголодніла, по диких лозах шматувала тіло, аж червонів багульник у ногах. О, покотьоло губ і рук, і ніг, о, вовча хіть і острахи ягнятка. Аж ось вона, аж ось вона розплата, аж ось він шал, і ярий грім, і гріх, і довгі гони видовжених тіл, і витліли на дим верхівки сосон. І цей кошлатий, цей простоволосий, глухий, гарячий, тьмяний суходіл вовтузилася петрівчана ніч. Відвільглий ранок припахав навозом. Сузір'я бігли за чумацьким возом, а ми пливли в чумацькому човні.